Ось така новинка у нас на автомайданчику, а саме Volkswagen Tiguan Allspace 21 року, ціле авто з Європи в дуже крутій комплектації. 2 літра дизель, 200 кінських сил, автомат, повний привід, максимальна оптика, безключовий вхід, камери 360 присутні в даного автомобіля. Велика перевага його в його кольорі та диски, які дуже йому пасують. Топовий вигляд автомобіля, камера заднього огляду та електрокришечка багажнику також присутня. Та перейдемо до салону. Зустрічає нас чорні шкіряні карти, музика Dynaudio, повний електропакетик, чорні шкіряні сидіння в топовому просто стані салон з пам'яттю, з електрорегулюванням, задній ряд. Та за що полюбляють саме Allspace, це в ньому дуже багато місця позаду. Підігріви усіх сидінь присутні, трьохзонний клімат-контроль, тут з столиками, топове сімейне авто. Сядемо за кермо. Зустрічає нас мультикермо з віртуальною приборочкою. В автомобілі абсолютно все працює, 174 рідного пробігу, великий сенсорний екран, різні налаштування під види пересування на даному автомобілі, підігрів керма так само присутні, допоміжні асистенти тут так само є. Ось такий вигляд нашого Тігуана по салончику. Тому, друзі, хто шукає собі топове сімейне авто, а на мою думку, це саме те. Звертайтеся, компанія Fresh Auto, місто Рівне, Миколаївська 2. Всім гарного дня!